В Путивльській міській лікарні реалізований проект в напрямку національної безбар'єрності, саме фізична безбар'єрність, як ми бачимо, для наших людей з обмеженими можливостями. В рамках цієї програми міська лікарня разом з міською радою побудувала відповідний підйомник, який сьогодні виконує відповідні функції, допомагає нашим громадянам. Це саме підйомник якраз допомагає людям з інвалідністю, які є на території нашої громади, плюс сусідніх громад, оскільки наша громада має не тільки декларації з путивлянами, також є Новослобідська громада, в тому числі ВПО. На сьогодні воно нараховує 1654 особи на території Путивльської громади. Всі бажаючі можуть отримати відповідні послуги, є таблички, які вказують, є номери телефонів, і допоможуть працівники лікарні в цьому питанні. Ветерани на сьогодні, ми в основному проводимо ветеранську політику, відповідно, ми завчасніше розуміємо, що є треба допомога. У нас є люди по супроводу ветерана, які спілкуються з ветеранами, відповідно надають відповідні послуги. Якщо треба виїзд на місце, виїжджають лікарі на місце. Ми таки організували фактично допомогу і по територіям наших громад. В певні періоди виїжджають лікарі на території громади, плюс ветеранам це особлива увага, щоб максимум задоволити всі потреби, не тільки окрім лікарні, плюс соціальні виплати, послуги і інші документи, що ми можемо оформити, допомагаємо.